Поповзли цікаві чутки про те, що начебто наш найвеличніший глава Офісу президента Єрмак зустрічався з лідером партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко. Пам'ятаєте ще таку? От. І сам Єрмак особисто з нею зустрічався. А це велика честь. Ви ж розумієте, що Єрмак – це не друга особа в державі. І кажуть ті чутки, що тема їх зустрічі була доволі цікава. Начебто узгоджували позиції в питанні прийняття змін до законодавства про мобілізацію. Але ще й натякають, що, можливо, йшлося і не тільки про м, той закон про мобілізацію, але й про представника Тимошенко в новому уряді. Мовляв, тоді це будуть подавати як так званий уряд національної єдності. Типу там будуть тоді слуги Зеленського, якась там людина чи люди Тимошенко, ну і, звісно, старі добрі риги-опезіжисти. Джерела на вулиці Турівській в Києві, це там, де офіс Юлії Володимирівної, підтверджують, що Тимошенко за останні тижні мала тісні контакти з О П та його керівництвом і обговорювала питання не так законопроєкту про мобілізацію, як бачення та пропозиції Тимошенко щодо кадрового потенціалу нового Кабінету міністрів, тобто того, що буде після відставки уряду Шмигаля Зеленського. Тож робимо висновок. Зеленський настільки не бажає прислухатися до рекомендацій наших партнерів зі США та Є С щодо створення уряду національної єдності за участю представників опозиції, тобто команди Європейської солідарності, Порошенка, а також частини колишнього «Голосу», настільки не хоче цього робити, що готовий ризикнути і включити в той потенційний кадровий резерв аж людей Тимошенко. Воно й не дивно, власне, адже сумнозвісний Медведчук довгі роки і аж до повномасштабного вторгнення був партнером Тимошенко, рівно як і Портнов і низка інших колишніх представників їх команди, які інтегрувалися в конгломерат Януковича. Але варто пам'ятати, що Тимошенко була і залишається токсичною для американського істеблішменту через її зв'язки з росіянами і з олігархом Коломойським, проти якого відкриті кримінальні провадження в США. Підсумуємо від себе, від каналу «Самий Сік». Тож автор тексту Павло Нус акцентує на тому, що у США погане ставлення до Тимошенко, і це буде наче стримуючим фактором. Але з іншого боку, варто розуміти, що Зеленський – це доволі дрібна і мстива людина. Я думаю, що за ці роки вже всі це зрозуміли. І заради того, щоби не працювати з партією «Європейська солідарність», заради того, щоби помститися Порошенкові, невідомо за що, він піде на дуже багато що. Тому все вказує на те, що шанси в Тимошенко повернутися в, так би мовити, велику політику дійсно зараз відчутно зросли. Побачимо, що буде далі в цьому зеленому шапіто.